6 днів перед Пасхою прибув Ісус у Вифанію, де був Лазар, який був помер, і якого воскресив Ісус. Там, отже, справили йому вечерю, і Марта услуговувала, і Лазар був одним з тих, які сіли з ним до столу. Марія взяла літру мира щирого нарду, вельми дорогоцінного, помазала ноги Ісуса і обтерла їх своїм волоссям, і наповнився дім пахощами мира. Каже тоді один із його учнів, Юда Іскаріот, що мав його зрадити: чому не продано це миро за 300 динаріїв і не роздано бідним? Сказав він так не тому, що піклувався про бідних, але тому, що був злодій. Він мав при собі калитку і крав те, що туди клали. Ісус промовив: залиште її, вона зберегла те миро на день мого похорону. Бідних маєте з собою завжди, мене ж не матимете завжди. Тим часом багато юдеїв дізналися, що він там, і зійшлися не тільки Ісуса ради, але також, щоб Лазаря побачити, якого він воскресив з мертвих. Тоді первосвященники змовилися і Лазаря вбити, бо численні юдеї лишили їх через нього і увірували в Ісуса. На другий день сила людей, які прийшли на свято, почувши, що Ісус іде в Єрусалим, взяли пальмове гілля і вийшли йому назустріч з окликами: «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлів!» І, найшовши осля, Ісус сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіону, ось твій цар іде верхи на жереб'ятій ослиці». Цього не збагнули його учні спершу, але коли Ісус прославився, вони згадали, що це було написано про нього і що таке вчинено йому. Та й народ, що був при цьому, коли він був кликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих, свідчив про це. Тому і народ, вийшовши йому назустріч, бо довідався, що він учинив те чудо.